Ой, задають часто питання, що робити, якщо я такий лінивий і не можу себе змусити там навчатися і, в принципі, нічого робити такого. У мене одна відповідь на всі випадки життя. Починайте бігати. Починайте бігати. Бігати по стадіону, бігати там, потім додавайте там тренажери різні, там турніки, да, от как би тому подібне. Але починайте з елементарного бігу. Біг, да і в принципі спорт, він вас трішки роздупляє. Він е, додає енергію в ваше життя. І казалось би, да, до чого тут біг, до чого тут спорт, до математики. В принципі, от я в цьому впевнений на сто відсотків. Спорт позитивно впливає на ваші розумові здібності. Але крім того, що він позитивно впливає на ваші розумові здібності, він ще вас роздупляє. Він трішки додає вам енергію життя. Вот. Як тільки почнете займатися спортом, воно все далі піде. От сто відсотків, будьте впевнені, от вір мені. Якось так. Поэтому, друзі, займайтеся спортом. Це буде круто, просто мега класний внесок в ваше і як і, ну, здоров'я, по суті, да, але здоров'я, как би, ну, таке, здоров'я добре, коли воно є, і це все супер. Але це ще вас роздупляє і позитивно впливає на ваш інтелект. Якось так. Займатися спортом.